Поки Польща, Словаччина та Угорщина блокують експорт українських продуктів, у Львові справжній аншлаг аграріїв високого рівня. Тільки уявіть, міністр України та Данії зустрілися спеціально, аби попри складний час розвивати сільськогосподарський бізнес. І це була наймасштабніша зустріч від початку війни.
No coincidence that the Lviv region is where most of the Danish farmers and businesses has been put uh, so far.
Це не співпадіння, що саме в Львівському регіоні найбільша кількість фермерських господарств. І саме тому мій перший візит тут.
Therefore, it also for, for me makes good sense that my first visit to Ukraine is, is particularly here in, in Lviv.
Я впевнений, чим більше ми розвиваємо бізнес, тим більше співпрацюватимуть уряди. А у довготривалій перспективі це шлях України до Є С.
And as the governor said, uh, we believe that the more
Саме Львівщина стала одним з основних осередків для датського аграрного підприємництва. А свинарство взагалі процвітає в обох країнах. Тож підписання меморандуму про співпрацю – це логічний та взаємовигідний крок.
Ми маємо величезний досвід співпраці з датськими підприємствами, які розташовані на Львівщині.
We have a great experience of cooperation.
Тільки на цей рік оголошена допомога Українського фонду Данії більше одного мільярда.
So this year we announced uh,
І хоч Європа зацікавлена українською продукцією, перемовини з основними блокувальниками досі тривають. Головний аграрій України зізнається, лише минулого тижня спілкувався із польським колегою і навіть почали діалог. Але наш міністр переконаний, що сусідам просто слід відійти після виборів, і проблема обов'язково вирішиться.
В Польщі на цих вихідних вибори, тому давайте дочекаємося е, цих подій і дамо, скажімо так, чуть-чуть відпочити від них нашим польським друзям і партнерам, і пізніше ми вернемося до цієї розмови, пов'язаної з регулюванням експорту.
we know that uh, in Poland uh, they have elections this week. So let's see what happens and let, let, let's have some rest. Uh, let them leave them in peace, and then we will.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, ПравдаТУТ, Львів.